Рік після нападу в Ізраїлі вшановували річницю трагедії вторгнення ХАМАСу. Тоді загинули понад 1000 людей, понад сотня досі в полоні терористів. Самі ізраїльтяни цю безпрецедентну атаку порівнюють із терактом 11 вересня у США. Про чорну суботу в Ізраїлі та про те, у які наслідки вона вилилася, розкажуть наші кореспонденти.
7 жовтня 2023-го, 6:29. Під ракетними обстрілами центр Ізраїлю та Середземноморське узбережжя. Із сектора Гази терористи ХАМАС штурмом ринулися на південь країни. Пости ізраїльської армії під мінометним обстрілом.
Починаючи з цього ранку, держава Ізраїль перебуває у стані війни. Ми на війні.
Тоді загинуло понад 1000 мирних жителів. 251 людина потрапила в полон, серед них діти.
Ми воюємо із жорстоким ворогом, гіршим за ІДІЛ. Ми побачили убитих маленьких дітей. Їх зв'язали, а потім вистрілили в голови. Людей спалювали живцем. Молодих дівчат гвалтували та по-звірячому вбивали. Наших солдатів обезголовлювали. В одному місці людей зібрали разом, привезли шини, бензин і спалили живцем. Який жах, які страждання. Ми пішли у наступ. Будь-який член ХАМАСу вже зараз може вважати себе мертвим. ХАМАС – це ІДІЛ. Ми розчавимо їх і знищимо так, як світ знищив ІДІЛ.
Після зачистки від терористів власної території Цахал взявся методично знищувати терористичні об'єкти у секторі Гази, вотчину ХАМАСу, а також командування терористичного угруповання. Ватажка ХАМАСу Ісмаїла Ганію дістали в Тегерані. Призначеному замість нього Іх'ї Сінвару Цахал не радить звикати до нової посади.
Іх'я Сінвар отримав нове звання. Тепер він очолює політбюро ХАМАСу. Цей політичний титул не звільняє його від того, що він є вбивцею, пов'язаним із плануванням та виконанням усього, що сталося 7 жовтня. Тому зміна посади не тільки не заважає нам його переслідувати, але мотивує. І ми докладатимемо зусиль, щоб його знайти і знищити.
Разом із ХАМАСом ще однією загрозою для Ізраїля постала Хезболла, проіранське угруповання, що базується в Лівані, особливо після численних обстрілів півночі Ізраїлю, через що Цахалу довелося відкрити ще один фронт. Тиждень тому ізраїльська армія розпочала наземний наступ на ліванському півдні, аби створити буферну зону та відновити безпеку у своїх північних поселеннях. Цьому передувала вибухова операція Мосаду з електронними приладами, коли в кілька хвиль у Лівані вибухали пейджери, рації та інші засоби зв'язку терористів. А ще була ліквідація очільника Хезболи Насрали.
Ми виштовхуємо Хезболу на північ. Частина терористів втекла, а інші зазнають поразки в зіткненнях із нашими вояками. З початку наземних маневрів сили оборони Ізраїлю ліквідували на землі та з повітря майже 500 терористів, зокрема три десятки командирів різних рангів.
לא נאפשר לחיזבאללה בעתיד להתמקם במקומות האלה.
Ми не дозволимо Хезболі оселитися тут у майбутньому. Жорсткі удари по Хезболі у всіх районах у Бейруті, в долині Бекаа, на півдні Лівану триватимуть.
הפגיעה הקשה בחיזבאללה בכל הגזרות, בביירות, בבקעת הלבנון.
За рік після нападу 7 жовтня у полоні терористів і досі залишається 101 людина. Їхнє повернення – основна мета ізраїльського керівництва та армії, а також повернення жителів, які через обстріли були змушені залишити свої домівки на півночі.
Наші рани не можуть загоїтися, тому що заручників досі катують, страчують, вони гинуть у полоні, тому що вони та їхні родини все ще живуть у жахітті 7 жовтня саме в ці хвилини. Крім того, десятки тисяч сімей досі не можуть повернутися додому. У багатьох сенсах ми всі досі живемо у наслідках 7 жовтня. Таке скрізь по країні.
Не віриться, що минув уже рік. 101 заручник досі у полоні, і війна не закінчилася. Це все дуже тяжко. Коли думаю про це, шкіра береться сиротами. Те, що сталося, це для нас другий Голокост.
Як рік тому, дуже важкі відчуття. Досі не вірю, що все відбувається в реальності. Відчуття, наче ми досі через це проходимо. Воно сидить у мені, у кожному з нас щодня.
Та знищення Хамасу разом із Хезболою навряд чи зможе зарадити, адже за обома стоїть Іран. В Ізраїлі упевнені, план нападу 7 жовтня також розробляли в Тегерані. Це і є найперша загроза існуванню Ізраїлю, а також миру в регіоні.
Йдеться про постійну загрозу єврейській державі з боку Ірану та його терористичних проксі, які засліплені ненавистю і прагнуть знищити нашу єдину єврейську національну державу.
Программа «Максимум» — это крушение иранского режима. Вот это могло бы обеспечить мир на Ближнем Востоке, долгосрочный, нормализацию с арабскими странами,
Програма «Максимум» – знищення іранського режиму. Ось це могло би забезпечити довготривалий мир на Близькому Сході, нормалізацію з арабськими країнами, якийсь рух у бік розв'язання палестинського питання.
движение в сторону решения палестинского вопроса и так далее. До сих пор, пока есть Иран в его нынешней конфигурации, мира тут не будет.
Доки існує Іран у своїй теперішній конфігурації, миру тут не буде.
Проблема в Иране. Нет в Хезболле, ни в хуситах, ни в палестинцах, там, ни проблема в Иране.
Проблема не в Хезболі, хуситах, палестинцях чи шиїтських бойовиках. Проблема в Ірані. Там голова дракона.
Там голова дракона находится, если ее отрубить, то, соответственно, все остальное там отвалится само собой.
Якщо її відтяти, решта відвалиться само собою. Без такого спонсора, такого даху, усі вони майже нічого собою не представлятимуть.
Дальше можно решать проблему с хуситами, с Хизбаллой.
Тиждень тому у відповідь на успіхи Цахалу в Лівані Іран обстріляв ізраїльську територію балістичними ракетами. Більшість перехопив залізний купол. У США попросили Ізраїль не відповідати атаками на іранські ядерні об'єкти та нафтові бази. В Єрусалимі такої гарантії не дають. Владислав Політ, Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.